Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую вам, друзі, за підтримку цього YouTube проєкту. Дякую за ваші підписки, вподобайки, за ваші поширення, донати та коментарі. Української має бути більше. Роберт Сілверберг. Старий. Корабель приземлився на самісінькому краю космодрому. Старий спустився трапом і завмер, роззираючись. Дуже приємно було знову побачити землю. Чверть свого життя йому це вдавалося тільки уривками поміж польотами. Він стояв, тримаючись за прохолодний металевий поручень, і дивився на літне поле. З Калісто він летів вночі. Космодром на супутнику був яскраво освітлений блискучими цятками натрієвих прожекторів і мерехтливими сузір'ями сигнальних вогнів. Без яскравого світла було ніяк. Посадка корабля вимагала від пілота з біса гарних рефлексів. Усе вирішували частки секунди. Старий поглянув на свої руки, на руки, які ще жодного разу не підводили його, і гордо всміхнувся. Тоді він забрав свій наплічник і покрокував через поле. Не встиг він зробити і декількох кроків, як із-за візка техобслуговування виступив хтось і всміхнувся йому. «Привіт, Картере!» «Привіт!» – добродушно відгукнувся старий. Судячи із виразу обличчя, він явно не впізнавав того, хто із ним заговорив. «Я Селвін, Джим Селвін. Пригадав?» На обличчі старого, вкритому зморшками, свідченням постійного нервового навантаження, з'явилася легка посмішка. «Звісно, пам'ятаю вас, лейтенанте». «Більше не лейтенант», – похитав головою Селвін. «Мене відправили у відставку». «О», – тільки й сказав старий. Він пам'ятав цього чоловіка іще з того часу, коли сам був кадетом. А от лейтенант Джеймс Селвін був тоді одним із найвідоміших людей у космічному патрулі. Якось він відвідав академію і порозмовляв з новобранцями. Серед них був і старий. Старий злегка почервонів, пригадавши, якими захопленими очима він дивився на свого ідола.
І ось Селвін знову перед ним. У відставці. Колишній ідол. А чим ви зараз займаєтеся? Запитав старий. Зараз я механік. Займаюся техобслуговуванням. Ніяк, знаєш, не можу позбутися тяги до ракет. Мене відправили у відставку після чергового польоту на Плутон. Я, схоже, дещо забарився із розворотом або щось таке. Добре, що це помітили, перше ніж я влаштував справжню аварію. Так, кивнув старий, це добре. Для того, аби керувати такою машинерією, потрібні гострий зір та відмінна реакція. Щойно рефлекси починають здавати, все, на вихід. Він раптом кинув на Селвіна швидкий питальний погляд. До речі, Селвіне, скажи мені одну річ. Яку? Не було прикро, що тебе ось так взяли і випхали? Ну, в сенсі відправили у відставку. Не боляче дивитися, як кораблі злітають, а ти лишаєшся тут? Ні, чорт забирай, ні, відповів Селвін, а тоді дещо закашлявся. Ну, спершу я, звісно, відбрикувався, як міг, але потім все минуло. Звісно, чогось не вистачає, але я розумію, вже був час. Ти ж пам'ятаєш Леса Гадлстона? Старий спохмурнів і кивнув. Гадлстон був одним із небагатьох, кому вдавалося обдурювати лікарів. Усі пілоти його віку давно уже пішли у відставку, а він продовжував літати до того самого нещасного старту із Марса. Він забарився всього на 1/5 секунди, але це обійшлося у 100 людських життів і 50 мільйонів доларів збитку. Після цього контроль було посилено. Як політ? Запитав Селвін, переводячи мову. Нормально, кивнув старий. Я летів із Калісто, там скрізь суцільний блакитний лід, нічого особливого. Так, звісно, кивнув Селвін. Очі йому чомусь затуманилися. Нічого особливого, просто, просто блакитний лід.
Та й все, продовжив старий. Але політ пройшов нормально. Наступний рейс схоже на Нептун. Непогано, еге ж? Так. Нептун – це цікаве місце, промовив Селвін і сперся на ручку технічного візка. Мені, щоправда, найбільше подобалася Венера. Там раптом ожили гучномовці. Лейтенанту Картеру терміново з'явитися в адміністративний корпус. Пролунало над літним полем. Лейтенанту Картеру терміново з'явитися в адміністративний корпус. Це мене, сказав старий. Мабуть, уже час. Напевно, зараз мені дадуть нове призначення, новий чек за минулий рейс. На кругленьку, до речі, суму. Щасливо, Картер. Селвін посміхнувся і поплескав старого по плечу. Тримайся, еге ж? Не турбуйся, відгукнувся старий, підібрав свій наплічник і попрямував через поле до величезного білого блискучого купола адміністративного корпусу. На шляху йому трапилися нові пілоти, зовсім іще зелені, щойно із академії, без тієї аури, що вирізняє пілотів-ветеранів. Вони кудись бігли. Від надлишку енергії хлопці підстрибували, немов на пружинах. Може, поспішали у один із найперших рейсів, а можливо, навіть взагалі на найперший. «Привіт, старий!» – крикнули вони, пробігаючи повз. «Як ваші справи, лейтенанте?» «Немає на що скаржитися», – відповів їм старий і рушив далі. Думки мимоволі знову повернулися до Селвіна. Ось, значить, як це виглядає, коли тебе списують, а точніше кажучи, дають стусана у спину. Ти опиняєшся на космодромі, штовхаєш перед собою візок з інструментами, лагодиш паливопроводи і вдячний їм за те, що тобі дають бодай понюхати, як пахнуть космічні кораблі, і відчути, як тремтить під ногами земля під час старту. Ти дивишся на пілотів, у яких іще нормальний зір, у яких іще гарна реакція, стоїш і заздриш їм. Старий сумно похитав головою. Ну й паскудна ж іноді робота керувати космічним кораблем. Одні тести, наприклад, чого варті. Тест перед зльотом, тест після посадки. Востаннє його перевіряли на Калісто, і скоро йому знову доведеться пройти тест, перша ніж вирушити на Нептун.
Тести, тести, тести. Ніде від них не дінешся. Стежать за здоров'ям пілотів як треба. Вітаю, лейтенанте Картере. Як політ? Це був Халверсен, головний лікар бази. Все нормально, доку. Скаржитися немає на що. Черговий огляд скоро, лейтенанте, так? Напевно, скоро, відповів старий. Кажуть, наступний мій рейс до Нептуна. Він широко посміхнувся лікарю і пішов далі. За декілька хвилин він уже був біля входу до адміністративного корпусу. Двері із пластику прочинилися при його наближенні. Назустріч йому підвівся ділового вигляду секретар у випрасуваному мундирі та зблиснув низкою сліпуче білих зубів. Доброго вечора, лейтенанте Картер. Командувач базою чекає на вас. Повідомте йому, що я вже тут, промовив старий, підійшов до апарата із газованою водою і спокійно випив склянку. Нічого міцнішого він собі не дозволяв, аби не послаблювати рефлексів. А тоді старий попрямував до дерев'яних дверей із табличкою Д.Л. Джекобс, командувач бази. Та перед дверима старий припинився, поправив льотну куртку, розгладив краватку, розправив плечі і тільки тоді постукав. Хто там? Лейтенант Картер, сер. Заходьте, лейтенанте. Старий прочинив двері і увійшов. Командор Джекобс застиг біля столу, і в його позі читалася військова виправка, яка в'їлася в плоть і кров. Рука старого різко здійнялася у вітанні. Командор відсалютував у відповідь. Сідайте, лейтенанте. Дякую, сер. Старий висунув стілець, сів та очікувально глянув на Джекобса. Старий знав, у минулому Джекобс і сам був космонавтом. Цікаво, несподівано подумав він, як це так вийшло, що Селвін став механіком, а Джекобс цілим командувачем базою. Утім, в порівнянні із роботою пілота ні одна, ні інша посада не вартували й ламаного шеляга. Командор Джейкобс попорпався у шухляді столу, витяг звідти довгий коричневий конверт. Старий широко всміхнувся. У конверті мав бути чек за політ із Калісто.
Як пройшов ваш політ, лейтенанте? Добре, сер. Записи у журналі я зроблю дещо пізніше, але в цілому все було нормально. Усе й мало бути нормально, лейтенанте. Трохи гірше – це вже катастрофа. Ви ж про це, звісно, знаєте? Звичайно, сер. Командор чомусь насупився, а тоді простягнув старому коричневий конверт. Лейтенанте, тут платня за виконаний рейс. Старий взяв конверт і запхав його до нагрудної кишені. Зазвичай після цього видавалося призначення на наступний політ у товстому зеленому конверті. Але командор Джекобс похитав головою. Будь ласка, лейтенанте, розкрийте конверт. Я хочу, аби ви поглянули на цей чек зараз. Але електронний касир іще жодного разу не помилявся, здивовано скривився старий. Я можу посперечатися, що і цього разу розкрийте конверт, лейтенанте. Слухаю, сер. Старий розкрив конверт кінчиком пальця і витрусив на стіл його вміст. Відклавши вбік блакитний чек, він кинув погляд на суму і несподівано присвиснув. Потім він прочитав роздруківку, яка додавалася. Лейтенант Картер Реймонд. За рейс із Калісто за звичайною ціною $7431 62 центи. Вихідна допомога 10 тисяч доларів. Разом 17 431 долар 62 центи. Вихідна допомога? Ошелешений старий підняв очі. Голос його впав до хриплого шепоту. Але це означає, це має значити, що я... Боюся, що так, кивнув командор Джекобс. Той тест, який ти проходив на Калісто, але ж я пройшов його. Але він показав, що ти завалиш наступний. Зрозумій, я просто намагаюся обійтися без неприємної, але неминучої сцени, коли... То ви що, викидаєте мене? Перебив його старий. Колись цього слід було очікувати, але наразі він виявився зовсім не готовим. Йому здавалося, що весь світ навколо нього починає нестримно обертатися.
Ми звільняємо тебе, відправляємо тебе у відставку, поправив його Джекобс. Але ж у мене ще є час. Дайте злітати бодай до Нептуна. Це вже буде ризиковано, відрізав командор. Послухай, Картер, не мені тобі пояснювати. Пілот зобов'язаний бути у чудовій формі. Тільки так і ніяк інакше. Ми усі через це проходимо. Але ж я іще молодий, сер. Молодий? Джекобс гірко посміхнувся. Молодий? Нісенітниця, Картере. Ти ветеран. У тебе ж навіть прізвисько старий, хіба ні? Поглянь на ці зморшки біля очей. Ти ж просто жива викопна скам'янілість. Тобі місце у музеї. Я боюся, ми вимушені тебе звільнити. Але робота на базі для тебе завжди знайдеться. Старий якусь мить помовчав, тоді проковтнув клубок, що підступив до горла, намагаючись стримати сльози. Раптом йому згадався Джим Селвін. Він зрозумів, що нічим не відрізняється від інших, адже старим не місце у космосі. Тільки молодий може бути пілотом, і реакція у нього повинна бути блискавичною. Добре, сер, хрипло нарешті вичавив він із себе. Здаюся, я зайду за 2 дні, і ми обговоримо щодо роботи на базі. Мені треба трохи прийти до тями. Мудре рішення, лейтенанте. Я радий, що ви все правильно розумієте. Звісно, звичайно, я розумію, сказав старий. Він підібрав чек, запхав його у кишеню, мляво відсалютував і рушив до виходу. Вийшовши на поле, він окинув поглядом цілу низку блискучих кораблів, що були готові рвонутися до зірок. Це більше не для мене, подумав він. Ніколи більше. Та, незважаючи на гіркоту, він мусив визнати, що Джекобс мав рацію. Як би він сам цього не заперечував, а декілька останніх польотів ґрунтовно його змордували. Приховувати це не було жодного сенсу. Він махнув рукою Джиму Селвіну і попрямував до нього, аби поділитися новиною.
Погано, звісно, але що ж ти зробиш? Для пілота він уже старий, і важко на його місці очікувати чогось іншого. Колись це все ж таки мало статися. Слід подивитися правді у вічі. Він дійсно старий, і так його називають уже давно. Він дійсно справжня жива скам'янілість. Тільки подумати, йому уже майже 20 років. Роберт Сілверберг. Старий. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!